Ви коли-небудь замислювалися, що потрібно для того, щоб уразити ціль на відстані понад два з половиною кілометри? Знайомтеся, CheyTac M двісті Intervention – справжня легенда у світі стрільби на екстремально великі дистанції. Це не просто чергова гвинтівка, її часто називають найточнішою серійною снайперською системою з усіх коли-небудь створених. Розроблена під потужні набої калібру чотириста вісім або триста сімдесят п'ять CheyTac, ця болтова бестія спроєктована для ідеальної прецизійності. Її двадцятидев'ятидюймовий вільно вивішений ствол і вага близько чотирнадцяти кілограмів забезпечують неймовірну стабільність. Але що дійсно вирізняє її, це науковий підхід. M двісті була розроблена з використанням фірмової збалансованої кулі, яка буквально розрізає повітря, значно зменшуючи знесення вітром найлютішого ворога снайпера. Вона настільки точна, що утримує світові рекорди за купчастістю стрільби на відстанях понад тисячу вісімсот метрів, двадцять тисяч ярдів. Гвинтівка M двісті Intervention, яку використовують елітні підрозділи, як от польський «Гром», є справжньою вершиною далекобійної точності. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.